Вітаю всіх! Як енергія Аркану Імператор будуть впливати на нас сьогодні, четвертого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Основною темою дня буде контроль і управління. Це важливий вам момент дня, тому що енергії благосприятливі і їх треба використати на користь. Тож будуйте плани, ставте мету, розпочинайте нові проекти. Гарний день, щоб почати робити довготривалі інвестиції. Буде бажання отримати бажане або дійти до результату за будь-яку ціну. З одного боку, це і радість, і життєвість, і підприємництво. А з іншого боку, це боротьба, войовничість, конфліктність або ще й агресивність. Сьогодні, можливо, будемо чітко бачити мету, але при цьому дуже важливо, якими методами ви будете її втілювати. Знадобиться на цей день ваша сила і терпимість, стійкість, впевненість у своїх силах і можливостях. Саме тому необхідно чітко усвідомлювати свою мету і свої можливості. Не варто перевищувати свою самооцінку, бо замість налагоджування стосунків ви почнете командувати і керувати, а це нікому не сподобається. Намагайтеся все робити природньо. Зверніть увагу, що сьогодні є шанс налагодити контакт з керівником або авторитетними людьми, можливо, навіть з воєначальником або представником влади. Тож коректна поведінка буде вам допомогою. Не варто покладатися на свої амбіції, що ви все можете вирішити самі. В інших ситуаціях або в інший день, так, все зможете самі. А сьогодні опирайтеся на здоровий глузд. А можливо, у деяких ситуаціях краще звернутися за підтримкою до впливової людини. І порада на сьогодні. Саме сьогодні той день, коли вже потрібно брати відповідальність за, на себе за взаємозв'язки у родині, на роботі, у суспільстві. І при цьому треба забезпечити такі стосунки із людьми, щоб вони усвідомлювали і використовували свою силу. І питання всі вирішувати потрібно, не відкладаючи на потім. Потурбуйтеся про безпеку. Дійте тільки у межах своїх повноважень. До чужої думки ставтеся з терпимістю, відмовтеся від агресивної моделі поведінки і з'ясування, хто головний. Не ігноруйте повітряні тривоги. А я бажаю всім завжди мати мету, йти до неї і досягати результату. Миру вам і гарного дня!